Кричіть сразу.
Пам-пам. Пам-пам.
Починаємо дуже буденний влог. У мене сьогодні останній день лікарняного. Завтра вже треба і в універ, і на роботу, так що я покажу, як я виходжу з лікарняного. Вже зараз взагалі тільки з душу, взагалі дуже погано виглядаю. Але в мене є що зараз розказати. По-перше, я закінчила читати книжку, над якою сьогодні ридала півдня. І завтра до мене приїжджає ще одна, тому сьогодні я страдаю, бо у мене вже з'явилась звичка читати перед сном. Типу я телефон викладаю, його ставлю зазвичай на зарядку і читаю, і тоді дуже добре засинаю. А мені нема що читати, тому що... Ну, в мене взагалі є що читати, у мене там взагалі там полочка. Сьогодні я вирішила бути дуже умною і буду читати сьогодні Гаррі Поттера англійською мовою, тому що тут мало читати, і я впевнена, що я не захочу її зараз продовжувати, тому хай буде. А ще у мене дуже жорсткий безлад. Тут взагалі твориться хто зна що, тому ми зараз будемо прибиратися. Спина схватила. Коротше, зараз зробимо з вами естетику. Беремо зарядочку з бантиками, встромляємо. Угу. Беремо дуже прикольну штучку і вимикаємо світло. We have this beautiful place. We have this aesthetic vibe. So I'm gonna read the book and go to sleep. So я взагалі не можу встати. Я не знаю, у мене залишилось менше години, я не знаю, як я зараз буду збиратися, бо я запізнююсь. У мене ось такий от кушончик дуже модний. Я вже нафарбувалась, зібралась. Головне, зараз будемо збирати сумку. Потому що я нічого не зібралась вчора, тому ми зараз будемо це быстренько все делать.
I'm Charli XCX, and this is what's in my bag.
У мене от такий bag, дуже величезний, дуже very big. And this is my wife. My wallet. Тут лежить моя косметика.
Okay. I'm gonna take my eyeliner. That's all. Oh, <gasps> no. Today I have one lecture. No. I have a practice. Угу. І я хочу взяти з собою один зошит, якого сьогодні немає. Просто я буду надію, що я сьогодні зроблю щось з домашнього завдання, тому що, ну, дедлайни горять, якщо чесно. І дуже сильно. My earphones. And I think that's all. Тепер ми вирушаємо вниз їсти. Я насправді взагалі нічого не співаю. У мене залишилось 30 хвилин, я теж повинна ще встигнути поїсти і до кінця зібратись. І я не встигну попити каву, і це дуже мене тішить насправді. Але слава Богу, мама приготувала сніданок, і мені нічого не приходиться готувати. Дякую. До речі, зараз же ж вже грудень, тому в мене є адвент-календар. Коротше, у мене вже тут три окошка <coughs> відкриті. Шукаємо четвертий. Це такий. Це ангелочок.
They are made in Britain, and that's why they. By the way, if you use Duolingo, have you 51? 451. Так що, будь ласка.
Я забрала книжечку, тепер йдемо в Старкаву за їжею і кавою нарешті. Вже sad history about my coffee because вони не додали сироп. Я дуже хотіла з сиропом. Зараз буде розпаковочка.
Как она красиво.
Диви, яке красиве тебе view, да?
Да, свет хорошо падает просто. И обзорчик сейчас на то, що мені дали покушать. Столові прибори. Соус. Сухарики. And some salad. And now I'm gonna eat my salad. Такое, I don't know, что мне делать. Ну, окей. And now I'm gonna taste, but <gasps> my cow is so bad. Почему? Додумався добавить мені сиропу.
Велика снимаю?
Да. Чи він публічна личность, його нельзя?
Можна. Ну, щоб він був красивий.
Да він всегда красивый.
Як я?
Да.
Never can stop. Rapping 시작 네 shot. 뛰는 가네 막아난 덕세게 봐봐 너 내가 진짜 like Remember me.
Саме коли треба було, виключили світло.
Теді, Теді, Теді Буба.
Зараз будемо знімати TikTok.
Що вообще робити буду?
Доказательства есть, я только что это засняла.
Ну, не вздумай вставлять в блог, не вздумай! Я тебе вичислю по IP!
Ленечка. No, no, no. Мокрая.
Яка смачна мамина шапочка.
Мамина шапочка.
Так, все, хватит.
Де, вот это.
Три, пам. І пам-пам. Пам-пам. І раз, два, три. Виходить?
Да.
Окей.
Завелась.
Так, ви готові? А ну быстренько всі помахали в камеру.
А у нас когда мы снимаем.
Подаруночок. Из Blackpink есть Розе Дженни.
Ой,
Кричіть сразу, хто буде, забирайте.
Домой.
Вся мокра, блин.
Мы пропустим два урока.
Да ну можно раздеться, не лазить?
I'm without my makeup. Взагалі, я насправді дуже собою довольна за цей день, бо я насправді встигла дуже багато речей зробити. І знаючи мене, я дуже люблю забити на все і просто читати або займатися якимись своїми справами, типу просто рандомними. Я вмію розпланувати час, але те, що я розпланувала, не означає, що я так зроблю. Але за сьогодні я справді все зробила те, що хотіла. Саме дивне, що я сьогодні зробила практичні завдання і не натягувала їх. Це для мене було сьогодні щось. І я прям... Зараз я почну нарешті цю книжечку перед сном, це буде дуже хорошо. Насправді, вона така гарна, я не можу. Я прям дуже кайфую. Мені дуже було легко сьогодні влитися в свій звичайний режим, свій ритм життя. Насправді, я завжди кудись бігу, мені завжди кудись треба, я завжди десь. Типу, я дуже рідко колись сиджу на одному місці чи сижу вдома. І після того, як я лежала вдома, я хворіла, 1,5 тижні я нічого не робила, і тут різко опа! І то, і сьо. Ну, коротше, я думала, насправді, що це буде набагато складніше, але нормально, в мене ще навіть є якісь енергії. На цьому все.